Її добудують. На нову захисну оболонку Чорнобильської АЕС Європейський банк реконструкції та розвитку виділив триста п'ятдесят мільйонів євро. Вони підуть на відновлення укриття, що зруйнувалося у торішньому лютому. Складається саркофаг із двох арок. Перша практично готова, на другій роботи виконані на сімдесят відсотків. Завершити ж повністю укриття планують менш аніж за рік, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого. Нагадаємо, будівництво першого саркофагу закінчили на ЧАЕС двадцять вісім років тому, чотирнадцятого грудня. Відтоді щороку цей день відзначається як день вшанування ліквідаторів аварії. На Сумщині нині проживає сім із половиною тисяч осіб із таким статусом, а постраждалих від чорнобильської радіації понад п'ятнадцять тисяч.
Ми виконували завдання по охороні общественного порядку в городі Чорнобилі. Погибших бачили. Бачу, самі ем, теж в состоянии здоров'я не дуже важне. Тому і людей вже некоторих нема між нами.
Взорвалась станція і виділось дуже багато атому, і загинуло, загинули багато людей.
Ти пишаєшся своїм дідусем, що він приймав участь у ліквідації наслідків?
Я пишаюся, що мій дідусь е, приймав в цьому участь.
В душе мы каждый считаем, что это праздник, потому что все-таки мы, мы победили и победили э, хотя бы врага незримого, ну, такого, который, если бы он э, дальше шухнул, то, ну, пол Европы це б точно не было. То, что страшилки сейчас идут, э, начиная от э, Кабмина и так далее, ну, м, мне, мне что-то лично не, не очень-то верится, неужели э, забудут это в чернобыльцы. Мы все-таки делали не для себя только, а для всех, и поэтому я не думаю, чтобы нас вообще выбросили из истории.